Наших пастирів Юлію і Станіслава Салтаненко часто запитують, в чому ж секрет успіху, що відкрито безліч церков, є плід і результат, люди каяться, що є успіх у всіх сферах життя. В чому ж секрет? Друзі, Ісус Христос – двері і шлях в небо. І якщо чітко слідувати вченню Ісуса Христа, не сходити ні вліво, ні вправо, не додавати свого, не гордитися, не ставити свою думку на перше місце, а чітко слідувати за тим, завдяки кому ми сьогодні можемо жити, то буде успіх і результат у всіх сферах життя. Знаєте, зараз такий світ, і люди часто я чула, що кажуть, що там живуть своїм Богом або своєю думкою і свій погляд мають на це все. Друзі, так це не працює. Ісус Христос віддав своє життя, щоб ми сьогодні жили. І Він єдиний, істина, шлях і життя.